Вітаю всіх на каналі Життя нутриціолога. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. І в цьому відео ми з вами будемо говорити знову ж про харчування. Ми поговоримо з вами про топ сім самих найнебезпечних продуктів в світі. Це ті продукти, які призводять до аутоімунних процесів, до запальних процесів, які впливають негативно на ендокринну систему, на імунну систему, на серцево-судинну систему, які призводять до діабету і навіть до онко. Це самий, самий більший непотріб в їжі, який потрібно виключати, але, на жаль, цієї їжі споживають українці більше всього. І будемо ми з вами говорити сьогодні про ультрапроцесовану процесовану їжу, про їжу по західному типу харчуванню, про їжу, яка заполонила просто полиці наших супермаркетів. Перше місце – це трансжири, транс, тобто трансізомери жирних кислот. Що це за сполуки такі, чому вони небезпечні? Вони виникають у нас в жирах, які піддаються процесу гідрогенізації або часткової гідрогенізації. Хоча на просторах в інтернеті ми зараз з вами знайдемо тільки інформацію, що це частково гідрогенізовані жири утворюють жири. Але говорю я зараз про спреди, про маргарини, про шортерінг, про ем, комбіжири, замінники какао-масла, еквівалент какао-масла, про все, що еквівалент, це не ок, про е, комбіжир, кондитерська глазурь, кондитерський жир, е, поліпшувач пекарського борошна може містити такі теж жири. Вони містяться у нас в кондитерських виробах, в морозиві, в молочній продукції, в сирках, в сирних продуктах, в, в булках, в булочках для хот-догу, печиві, кондитерському виробництві. І просто вони заполонили нашу планету повністю. Хоча зараз вже був розроблений законопроект і прийнятий вже в Україні по регулюванню трансжирів і пальмової олії. В Європі він у дві тисячі вісімнадцятому і в Америці був прийнятий. У нас ось лише у дві тисячі двадцять четвертому минулому році був прийнятий, хоча друге чтення було вже перед війною. І типу цей закон має регулювати кількість трансжирів. Тобто, що, про що говорить цей закон? Що ми маємо норм, дозувати ці трансжири. Кожен українець може з'їсти до двох грамів трансжиру е, на день, для того, щоб це було більш-менш безпечно. Але той закон не допомагає нам зрозуміти, скільки ми трансжиру з'їли, і це повністю відповідальність на наших з вами плечах. Значить, трансжир, е, він Е, Ну, тобто ми можемо, наприклад, прочитати, що є маргарин і нуль транжиру. Я таким етикеткам не вірю, тому що зараз всі будуть писати, що транжиру немає, але це не означає, що використовують якісні жири. Ми свої трансжири отримуємо із вершкового масла, із, із м'яса, тому що вся їжа тваринного походження невелику кількість, але природних трансжирів містить. І наша задача уникати всіх потенційно небезпечних жирів для того, щоб бути більш-менш здоровими або взагалі здоровими. І от найбільше всього, от я прям виписувала собі в кондитерських виробах, в випічці, в булочках, в хот-догу, в бургерах, булках, в печиві, кондитерських виробах, замін сирковому продукті, сметанному продукті, все, що от такий типу продукт, можуть міститися ці небезпечні жири. Друге місце, і це, певно, <clears throat> той продукт, за який мене захейтила більш всього, більше всього українців, це продукт, який називається соняшникова рафінована дезодорована виморожена олія. А що з нею не так? По-перше, дивіться, соняшникова олія містить велику кількість омега шість. Навіть якщо це не рафінована, пахуча, класна олія, яку класно додавати там до літніх салатів і так далі, на які смажити не можна, в цій олії велика кількість омега шість. Цих омега шість, омега шість більше, ніж омега три, омега три там майже немає. І коли в нашому організмі велика кількість омега шість жирних кислот, поліненасичених жирних кислот, вони призводять до запалень. Протяги, бактеріальні, вірусні хвороби, аутоімунні хвороби, серцево-судинні хвороби, діабет другого типу, ожиріння і так далі. Все це може бути внаслідок споживання цього жиру. Плюс до всього, якщо ми вживаємо тільки соняшникову олію, а у більшості українців, от я коли приходжу в гості, я часто заглядаю, так, знаєте, ну ми там готуємо на кухні там з друзями, і я так дивлюсь, що в холодильнику, що, ну мені просто професійно цікаво, що люди їдять. І я завжди бачу цю п'ятилітрову або півторалітрову чи літрову пляшку соняшникової рафінованої олії і все. Тільки ця олія і все. Так ось, якщо ми їмо тільки цю соняшникову олію, ми підвищуємо а, ризик раку кишківника на п'ятдесят відсотків. Онкозахворювання. Ця, а якщо це ще й рафінована олія, яка рафінується гексаном, хімічними речовинами, я в інстаграмі викладала відео, де розповідала про процес утворення цього жиру, прибираються всі корисні сполуки, за допомогою хімічних розчинників рафінується, все це під час нагрівання утворює альдегіди, все це не містить ніякої користі, тільки одну небезпеку. І привіт серцево-судинні захворювання, високий холестерин і так далі. Тобто і всі продукти, от, які містять рафіновану соняшникову олію, вони є небезпечними. А це і хлібобулочні вироби, це і кондитерські також вироби, це, в принципі, всі вироби промисловості, такої великої промисловості, тому що великі промислові компанії, вони, в принципі, не зацікавлені в здоров'ї. Їхня задача, щоб продукцію купували, щоб вона була смачною, щоб люди хотіли купити її ще і ще і ще, і при цьому, щоб у них були досить такі гарні прибутки, а для цього завжди у нас же ж в країні як то криза, то пандемія, то війна, то ще якась економічна криза. І завжди е, ми втрачаємо на якісті продукції, тобто якість продукції знижується, знижується, знижується для того, щоб е, виручка була е, така, як необхідно. Я не кажу, що це погано, але ми не можемо вплинути на виробників. Законом це не заборонено. Ми можемо вплинути тільки на себе, тому що попит народжує пропозицію. Що ми будемо купувати, то нам е, продавці й будуть реалізувати. Так? Якщо українці всі масово перестануть купувати соняшникову рафіновану олію, ніхто не буде купувати і її не будуть просто робити. Але насправді ми цього не робимо, тому що всі їдять смажене, люблять е, скориночку, і саме от в цій скориночці будуть утворені альдегіди, канцерогени, саме коли е, йде дотик е, нагрітої поверхні до цієї олії і до продукту, наприклад, курочки. Да? Ви любите курку? Нічого проти не маю курки, люблю курку також, але коли вона е, підсмажена на цій олії, зверху з цією скориночкою, оце саме більша небезпека. Велика кількість продук-, кінцевих продуктів глікації там утворюється. І ці кінцеві продукти глікації, вони запускають всі процеси старіння в нашому організмі. Це не є здорово. І от ви е, часто зі мною люди сперечаються в соціальних мережах і прям так е, різними негативними коментарями, але вони не розуміють, що ця, саме ця олія, ці трансжири, ось цей тип харчування призводить до їхніх хвороб. У когось жировий гепатоз, у когось там, не знаю, у когось видалені, видалений жовчний, у когось каміння жовчне, у когось здуття, у когось закрепи, у когось серцево-судинні хвороби. Але винна генетика, гормони, сусід, екологія, тільки не вони і не харчування. А ми з вами тут на моєму каналі свідомі, тому, будь ласка, рафіновану олію, якщо хто досі не викинув, будь ласка, зробіть це. Друге, ой, третє місце, мені би хотілося, звичайно, сказати цукор. Це зрозуміло, але я хочу виділити саме солодкі газовані напої і соки.
Ковточок води. Що із соками, із солодкими газованими напоями? Дивіться, от цукерка, якщо вона не захищена жиром і білком, карамелька, це самий такий найнебезпечніший вид солодкого. І солодкі такі рідкі цукерки ми взагалі не маємо вживати. А солодкі газовані напої – це розбавлена цукерка. І ми одразу велику кількість цієї цукерки поглинаємо, дуже швидко проковтуємо і дуже швидко, з максимальною швидкістю засвою-, засвоюється ця глюкоза, яка приходить у вигляді цукру, підвищується рівень глюкози, підвищується рівень інсуліну, утворюється вуглеводна гойдалка. І це прям рік, два, у когось десять років, в залежності ще від сімейного анамнезу, чи від генетики, чи є діабет, чи немає, це призводить до діабету другого типу. Плюс до всього в газованих напоях утворюється, не утворюється, а є, міститься ортофосфорна кислота, яка буде блокувати засмоктування кальцію в кістки. І у нас зараз велика кількість ранніх остеопорозів, хоча остеопороз – це коли у нас іде кістна тканина іде вже збідніла, тобто переломи, це взагалі хвороба жінок старшого віку, коли ми йдемо в менопаузу, у нас знижується кількість естрогенів, це призводить до саркопенії, до остеопорозу і так далі. Так ось остеопороз – це типу хвороба була жінок, дорослих жінок, але зараз це хвороба підлітків. Так само, як і серцево-судинні захворювання виросли. От у мене вчора на супровід прийшов е, чоловік тридцять сім років. Там просто серцево-судинне захворювання вже кричить, вже ось воно зараз буде. Розумієте? Тому дуже важливо слідкувати. Солодкі газовані напої, соки і е, енергетики сюди само. Це все має бути виключено з нашого раціону. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, коли останній раз це пила, можливо, і років п'ятнадцять вже не вживаю ці напої. Нагадую, хто не в курсі, мені в цьому році сорок років, я мама двох дітей, дружина військового, тому мені потрібна енергія. Я розумію, для того, щоб вивозити весь цей світ, я маю щось робити. Плюс до всього я хочу бути стрункою, гарною. Сподіваюся, що ви теж. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто прийшов до здорового харчування через призму того, що хоче бути гарним, струнким і мати енергію, чи чому взагалі ви дивитесь мої відео. Напишіть, будь ласка, і відмічаючи мій ось цей етер, наприклад, ви робите скрін екрана, відмічаєте в моєму інстаграмі цей етер, що ви дивитесь, я вам одразу дарую бонус вісімнадцять відео, вісімнадцять відео із Такий телеграм-канал, він називається «Бонус». Там вісімнадцять відео про те, як обирати продукти харчування, як обрати крупи, як обрати е, жири, як обрати е, рибу, як обрати сири, молочну продукцію, альтернативне молоко, е, крупи, макарони, ну все, овочі, фрукти, про все це я розповідаю в цих відео, це буде для вас бонус. Все, що вам потрібно зробити, це підписатись на мій інстаграм, бути підписаним е, да, на Ютуб і відмітити мене, звичайно, в інстаграмі, що ви дивитесь цей ефір. Ми з вами продовжуємо е, говорити про солодкі газовані напої. На минулому тижні я читала таке дослідження, що зараз провели велике дослідження, і вчені знову ж таки довели, що е, ризик раку ротової порожнини у жінок, які споживають щодня по одному газованому солодкому напою, збільшується в чотири вісімдесят чотири рази. Ви можете собі це уявити? Раніше е, така статистика була, яка говорила, що рак ротової порожнини частіше всього внаслідок паління і внаслідок вживання алкоголю. А зараз від солодких газованих напоїв. Плюс до всього солодкі газовані напої, постійне їх вживання призводить до каміння в нирках навіть у молодих людей до сорока років. Скажіть, будь ласка, воно вам треба? От ви зараз мене слухаєте. От я ж не, я ж не лякаю. Я кажу просто цифрами, фактами, е, воно нам не, не потрібно. Прибираємо. Наступне, це теж українці не дуже люблять, коли я їм це говорю, але як ендокринологи, так і дієтологи, так і кардіологи всі говорять про цей продукт, що це один із самих таких із найнебезпечних продуктів для нашого тіла, і це перероблене м'ясо, сосиски, ковбаси, буженінка різна, якась там копчене, смажене. Навіть якщо це стегно куряче копчене, подивіться завжди в склад, що там в складі. Глутамати натрію, цукор, декстроза, ок, але ж там нітрити. От саме ці нітрити – це найнебезпечніші нітрити, які можуть бути, які переходять нітрозаміни в нашому організмі. Це теж небезпечні сполуки, це такі токсини, які порушують фази детоксу, у нас живуть в жирових клітинах і отруюють потихеньку наш організм. Ми боїмося з овочей, з фруктів нітратів так вживати, а самі нітратно-нітритні посолочні різні суміші додають в ковбаси, вони є найнебезпечніші для нас. І ВОЗ в себе прямо на сторінці розмістив таку статистику, що вживання ось цих ковбас збільшує ризик колоректального раку на вісімнадцять відсотків. Рак, рак кишківника і рак шлунку також збільшується, коли ми вживаємо ці ковбаси. Плюс до всього ризики серцево-судинних захворювань, там велика кількість солі, Це призводить до гіпертонії, це призводить до підвищення атерогенного окисленого холестерину, який як наслідок буде призводити до вікової деменції або до утворення атеросклеротичних бляшок і так далі. І до запалення, і, звичайно, до набору ваги, бо все це ще й калорійне. Завжди задавайте собі питання, коли ви щось робите, щоб що? От я їм ковбасу, щоб що? Я, наприклад, їм, щоб отримати поживні амінокислоти, отримати поживні вітаміни, мінерали, і моє тіло гарно функціонувало. Оце моя відповідь. І чи буде робити ковбаса ось те, що я хочу? Ні. Чи можу я її їсти? Можу, але не хочу, тому що я хочу бути здоровою. Але якщо я захочу, наприклад, невелику кількість фуєта, або невелику кількість хамону, чи якогось сиров'яленого м'яска, яке буде містити нітритні сполуки, я з'їм, але не більше п'ятдесяти грам, тому що вчені нам дозволили, якби не дозволили, а дослідження такі були, де вони сказали, що тридцять-п'ятдесят грам на день переробленого м'яса або бекона, це конкретно вони тоді про бекон говорили, тобто підкопчене, жирне, таке підсмажене салко з м'яском, буде безпечна доза. Тобто, якщо ми зранку там яєшеньку собі зробили і трошки поклали ковбаски, до п'ятдесяти грам, ну, певно, це допустима норма, але основою раціону це не може. А тепер не може бути. А тепер уявіть собі, ви даєте дітям хот-доги, дитинка ж хоче хот-дожка, да, з'їсти десь французький хот-дог, на заправці всі купують хот-доги. Я перевіряю склад булок для хот-догів. Це, е, їх дуже багато продають в різних магазинах, в оптових, вир-, оптом, да, виробництва купують. І е, там майже всі містять або маргарин, або рафіновану соняшникову дезодоровану олійку. Плюс до всього біле борошно – це цукор, по суті. п'ятнадцять, одна столова ложка, п'ятнадцять грамів цукру. Якщо ми з'їдаємо борошн, борошняний якийсь там, ну, там, типу хлібу, подивіться, будь ласка, скільки там вуглеводів на сто грамів. Скоріш всього, буде десь п'ятдесят-шістдесят грамів, тобто десь дві ложки цукру ми точно з'їмо разом із цією булочкою. Плюс сосиска максимально небезпечна, плюс велика кількість кетчупів, соусів, майонезів, теж небезпечні жири, і теж тонна цукру в кетчупі. І що ми собі робимо? Ми дійсно думаємо, що наш організм буде все це вивозити і на цьому працювати. Та ні, ми просто... Це бомба е, такої повільної дії. Ще трошки, і ми будемо серцево-судинним захворюванням. Все, тому що їжа впливає на здоров'я на шістдесят відсотків.
А таблетки, які ми потім біжимо до лікарів купувати і, і брати, да, на десять відсотків. Але ми всі стоїмо в черзі в аптеці, не, не всі давайте, але більшість людей стоять в черзі в аптеці, аптека, аптека, лікарі, аптека, поможіть, поможіть, але зовсім не беруть на себе відповідальність за те, щоб змінити свій спосіб життя. Поїхали далі. Картопля фрі, чіпси, картопля смажена вдома. Так, утворення альдегідів, канцерогенів під час смажки. Масло це неякісне, на якому готують, воно небезпечне, воно містить трансжири, плюс картопля сам по собі продукт з мінімальною кількістю вітамінів, мінералів. В чіпсах взагалі ніяких вітамінів, мінералів, там немає клітковини, немає нічого, щоб захистило нас від цих небезпечних сполук. І це один з найнебезпечніших дійсно продуктів. У мене вдома давно вже немає ні чіпсів, ні карто... ні картоплі смаженої. Сказати, що зовсім не їмо, не можу сказати, ну іноді буває таке, ну типу, ну захотіли картоплі фрі, там, не знаю, десь дитина побачила, що всі їдять, каже, мама, купи. Я не хочу свою дитину обмежувати, щоб в неї не було жадності і розладів харчової поведінки і жадності на цю картоплю. Я її купую, я можу з'їсти, наприклад, дві таких невеличких, невеличких е- шматочка картоплі фрі. Я отримала цей смак, я зрозуміла, що не дуже я цього хочу. Дитина моя теж не, не, вона не з'їдає не то, що все, вона трошки поїла. Плюс до всього я це підкріплюю завжди порцію салату клітковини, порцію оливкової олії, корисних жирів, які з антиоксидантами, які захистять мою дитину і мене від негативної дії картоплі фрі. І таким чином ми можемо там, ну, типу, спитати, ти їси картоплю фрі? Так. Чи це є основа мого раціону? Ні. Ось, і тільки в обід, не на вечерю, тому що я ще ж хочу бути стрункою, я схудла на двадцять кілограмів після того, як народила дитину, і досі ще мені треба десь кілограми три скинути. Так, поїхали далі. Протеїнові батончики – один із самих небезпечних продуктів. І е, про які саме батончики я говорю? Дуже багато у нас інформації, що білок нам необхідний, і це дійсно так. Білки ми не можемо ними знехтувати, білки нам необхідні, білки ми маємо їсти, але більшість протеїнових батончиків дешевих, вони містять ізолят соєвого білку. Це найнебезпечніший вид білку взагалі теж в світі. Ну, якщо ми заберемо це оброблене м'ясо, теж роблять гексаном на, на виробництві. І так соя, це, соя і кукурудза – це самі найбільш генно-модифіковані продукти, дуже велика кількість модифікованих саме видів кукурудзи. Якщо я не помиляюсь, тридцять три відсотки, кукурудзи навіть більше, ніж сої. Не тридцять три відсотки, тридцять три види тридцять три види кукурудзи генно-модифікованої, сої, сої трішки менше. Треба переглянути статистику. Мало того, що вона геномодифікована, ще одна справа просто соєві боби їсти. Інша справа – це те, що е, це ізолят соєвого білку на печінку не ок, на шлунково-кишковий тракт не ок. Самий дешевий від, вид е, білку, плюс до всього туди додають по три, по чотири види цукру.
Прихованих і неприхованих, і додають небезпечні жири. Гідрогенізовані, частково гідрогенізовані жири для того, щоб цей батончик був термостабільним, не поплив на полицях, на прилавках. Все це нам подають під соусом або без цукру, або тридцять три відсотки протеїну, або дуже хелсі якийсь фуд, це нічого корисного зі здоров'ям, цей батончик немає. Тому протеїнові батончики, вони можуть бути більш-менш безпечними і зробити нам корисний перекус, якщо цей протеїновий батончик коштує від п'ятдесяти або від шістдесяти гривень за одну порцію, ну, за один маленький батончик. А ті, які по дев'ять, по дванадцять гривень, в Ашані їх багато, в різних таких магазинах, мені здається, в А Т Б також бачила, то не ок. Фруктові батончики сухофруктів, горішків можуть бути в невеликій кількості, але пам'ятаємо, що в сухофруктах, в сухофрукт це концентрація цукру і фруктози. Так, ну і останній наш продукт – це продукти, це ціла група продуктів, які містять штучні барвники, тартазин, та, тартарзин, підсолоджувач аспартам, потім <clears throat> консерванти, бензоат натрію, які ще різні емульгуючі, монодісахариди, емульгатори, загусники, глутамати натрію, покращувачі, підсилювачі смаку, стабілізатори. Ось це все не є для нас корисним взагалі від слова зовсім. Де ми його бачимо? В кондитерських виробах, ми його бачимо в, в печиві, в борошні, в хлібах, в тостерних, в тостерних хлібах. Ми дуже багато цього бачимо навіть в квашеній капусті, багато консервантів. А про морську капусту я взагалі мовчу. Все, що я назвала, є в морській капусті. А морської капусти буде тільки п'ятдесят відсотків. Чи буде це для нас корисним? Ні. Сказати, що ми це з'їмо і помремо тут і зараз, не можна, тому що в магазинах вже давно безпечна продукція з точки зору захворювання на ботулізм чи на якісь кишкові інфекції. Не буде такої пандемії, де ми всі помремо від їжі, бо там дуже велика кількість консервантів. Консервантів стільки, що вже до такого не буде доведено народ, але це все тихі потенційні вбивці. Потім у нас підвищується холестерин, порушується вуглеводний обмін, порушується робота ендокринної системи, гірше працює печінка, гірше працює жовчний, у жінок починаються ендометріози, міоми різноманітні. І ми приходимо і думаємо, боже, звідки воно у мене береться, а що ми їмо? Ви задумувались, що ми їмо? От ми їмо, наприклад, вдома домашні голубці, да? Ну, начебто корисно, да? А на чому ми робимо засмажку? На соняшниковій олії? Або ми там взяли булочку на перекус з йогуртом, а в булочці маргарин, а в йогурті купа просто тонн цукру. Чи це є для нас корисно? Ні, не корисно. А ми в наступному відео, я для вас зніму, поговоримо про сім самих корисних продуктів, які я вважаю, потрібно включати всім і кожному в свій раціон. А про е, самі небезпечні, найнебезпечніші ми з вами поговорили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь.
Чи виключили ви вже всі ці продукти, і поділіться своїми хворобами, якщо вони у вас є, я з радістю вам відповім. Відмічайте це відео в інстаграмі, отримуйте свій бонус-подарунок. Дякую, що ви були зі мною. Життя нутриціолога, бачите, воно корисне для всіх.